Головна героїня вона і була в морозивнику, пам'ятаєте ту монашку? Що була прийшла Златка? Хо, оце походу про неї. Зла монашка. Давайте подивимось. Я буду вести себе добре, я склеп, і я буду добре себе вести. Знаєте, <laughs> це так як в Гаррі Поттері, пам'ятаєте, його заставили було щось там писати. Я повинен покинути цю школу. Так, ну тут закрито. А ні, відкрито. А може це легкі рівні того тут відкрили. Оу! Та в неї капець молоток, де воно взяв той молоток, чуєш? Диви на неї. Страшна, з молотком ходить, хто придумав? Воу! Я ще не відкривав ці двері. Заблокуйте двері, щоб бути в безпеці. А, вона сюди не може зайти. Прикольно. Це типа лиш моя кімната. Йой-йой-йой, що тут таке взагалі? Диви, машина приїхала. Опа! І що? Я тепер можу сісти в машину і втекти звідси? Диви, диви, припаркувалася. Чекай, чекай. Задом валить. То ще одна монашка приїхала, то їх тут повно. Та чекай мене. О, диви, вниз може йти. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Evil Nun. Знаєте цю гру? Дуже схожа до морозивника. До речі, головна героїня вона і була в морозивнику. Пам'ятаєте ту монашку? Що була прийшла Златка? Хо, оце походу про неї. Зла монашка. Давайте подивимось. Українська мова є. Це супер. Це прекрасно взагалі. Так, режим гри. Привид легко, нормально, складно, екстрим. Ну, я думаю, давайте почнемо з привида. Як завжди, ми все починаємо. А сон навіть є, а сон це що? Одна спроба кожні 24 години. Якийсь сон, нічого собі. Чорниця не з'являється навіть. Ха, всі двері в школі відчинені. Та ні, давайте привид, а потім ми будемо все на екстримі проходити. Давайте. Бо я ще це ніколи не грав, я не знаю, що, як. Так, вона чує все, що ти робиш, будь обережним. Вона може. Коротше, щось вона може. Так, машинка, таксі чи не таксі? Походу таксі. Вона їде, нічого собі на машині, диви, як газує. Свій музончик собі слухайте і взагалі круто живеться. Так, приїхали. А це хто? Це я вийшов? Гараж відкрився, но. О! Привезли когось. Це часом не мене. Воу! Слухай!
То значить, то була взагалі друга монашка. А ця зразу мені ще й по шиї дала. День перший. Я буду вести себе добре, я склеп, і я буду добре себе вести. Знаєте, <laughs> це так як в Гаррі Поттері, пам'ятаєте, його заставили були щось там писати. Я повинен покинути цю школу. Прикол, прикол. А я можу присідати. Та, я присів, встав, присів, встав. Ха, цікаво. Так, сюди, та напевне. Та, я можу ховатися. Закривай двері. І дивитися. Ха, прикол. Так. О, читати можна. Я повинен покинути цю школу. Та, тут монашка якась ходить. Так, тут що? Час? А що за час? Таймер. 18 хвилин лишилося. Книжка. Книжку я можу просто кинути. Так, ну тут закрито. А ні, відкрито. А може це легкі рівні того тут відкрили. Оу! Та в неї капець молоток. Де воно взяв той молоток, чуєш? Диви на неї. Страшна, з молотком ходить. Хто придумав цю гру? Дуже погана гра. Матрас замощений. Хе, прикол. Так, це що? А, ну та ясно. Походу, там двері мали бути закриті, я мав піти сюди. Диви, диви. Вона навіть нагинатися вміє. Ого. Я вам скажу, це дуже страшна гра. Так, ці двері відкриваються тільки кодом. Добре, знайти код. А може тут код? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Йой, воно вже тут! Я не знаю, чи я буду ще грати цю гру. <laughs> Та ну його в баню, та це... Морозивник був вообще прекрасна гра. Так, це що? Монета. Ой, я якусь монету взяв. А вона ну така вже страшна, що це ужас. Телефон. Можна дзвонити, мені потрібен номер для дзвінка. Добре. Дивись! А вона вообще ходить за мною і все, дивись. Куди я, туди вона. Важка книга. А я в неї можу кинути, ну чекай. Ні, а її хоч би що. Кидай, не кидай дверці. Ці двері відкриваються після установки певного часу. А, тут накрутити щось треба, розумієте? Як призвати звіря з підземного світу? Ха! Склеп, диви, це вихід, це вихід. Це точно вихід, ви склеп назвали двері. Там закрито, там закрито. Опа. Так. Це що за...
Шафа яка вона вже там. Тут там щось є. О, тут, до речі, сховатися можна. Чуєш, монашко? Певно, на найважчому рівні я тебе грати не буду. Та ну його в баню, то чуєте? Та вона така страшна, що... Вона мене не чіпає, мені страшно. А як буде чіпати, то взагалі буде капець. О, там спортзал. Це автоматичні жалюзі, повинен бути перемикач. Угу. Просто ужас. Це просто ужас. Пішла десь туди поверхи є, а ну, а що то? Потрібна зв'язка ключів. Кнопка. Механізм ржавий, його потрібно якось відремонтувати. Взагалі нічого не працює. О, тут взагалі нічого не Опа. Перемикач. Здається, що то не доходить до цього перемикача. Ток. А. Тут все треба ремонтувати. Автомат з напоями. Та я копійки маю. Так, чекай, чекай, це що? А, це я назад вернувся. Зв'язка ключів. Тут все треба. Купа всього. А я не знаю, ну а де? Мені потрібні ключі, мені потрібно то, то, сьо. Купа всього. Дивись, тут повідкривав взагалі нічого, не вогнегасник. Вистрілити? Ну чекай. А як ти ним вистрілив? Ага, нічого собі. Ладно, кидаємо поки що. То, напевно, в неї я можу. Сховатися. Там теж картинка. Мені здається, чи вона храпить. О, прийшла. Йой-йой. Що вона вже тут витворить? Підпалила? Та то зараз горить все, мені треба втекти звідси. Кинути. Патик маю, до речі, маю якийсь патик. Кинув вогонь. Щось патиком ми можемо зробити, я думаю. Не знаю, правда, що, але щось можемо. Давай, йдемо роздивимося, все. Так, дверці, нема нічого. Тут а що? Ми виходимо туди. Висувний ящик, висувний ящик, висувний ящик. Нічого нема в ящиках. Чекай, бо я кинув патик. Мені патик треба. Факел. То це факел, це я можу підпалити? Ужасно. Патиком зараз як дам раз. Вона більше ходити тут не буде. Так, чекай, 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 я сі блужу. Так, класи, спальня. Ага, мені в класи. Йдемо в класи. О, до речі, можна до гри піти. Так не доходить. Йдемо по кабелю, кабель приведе нас в їдальню. А в їдальні? Диви, прикинь. Там миш живе. Походу, Джері, Джері. Оу!
Так, щось бачу. Що це таке? Монета. Ну але ж мені треба цей. Мені щось треба. Може оцього чуєте? Нам оце обстригти, і то впаде вниз, і я не знаю. І певно вона буде злосна. Тут нічого нема. А ні, може щось є, шфелька. Не береться шфелька. Тут нічого нема, тут нічого нема, нема. Нема ніде нічого. Хто придумав цю гру? Там, де нічого нема. Тут я дивився, там теж нічого нема. Кухня. Кухня така страшна, як все. О, там прохід. А цікаво, що це за прохід? Хм. Прикольно. Там щось є на тумбочці, нічого. Ну добре, йдемо. Тут, походу, ми просто тікати від неї будемо. А чуєте? А якщо ми візьмемо і затушимо той вогонь там? Зараз затушимо. Так, тут є щось, тут є щось. Опа! Карточка з номером телефона. Все, взяли. То тільки один предмет можна носити. Це що? Маленький кабель. Маленький кабель нам треба десь причепити. Вона там сидить, зараз я десь причеплю. Радіо. Включили, і вона сюди, походу, прибіжить. Йо! Він капець голосно, мене ж вуха, блядь. Тут що? Тут нічого цікавого, вона прийшла. <laughs> Йди, йди, включай там. Так, номер телефону і кабель. Йдемо перше подивимося, де кабель може запхати. Я бачу десь. Опа. Є. Я-я-я, красота. Яка геть ти. Ходи тут. Кабель, типа електрику ми відновили. Давайте я візьму номер телефона бігом. Номер телефона, номер телефона. Де номер телефона? А, я десь там його лишив. Номер телефона зараз візьму, потім ще вогнегасник візьму. Та що ти? Номер телефона взяв. А може тут стрибнути? Можу, диви. Опа! Підвальчик ще знайшли. Так, почекай, я йду подзвоню до когось. О, номер телефона. Тихо. Ви подзвонили в машину в пральні, вона вже в дорозі, поняли? Добре.
You will never disobey again.
На, вона бере телефон. Так, вогнегасник. Я десь тут ще один вогнегасник кидав. Мені він потрібен. Опа. Опа, а чекай, це що за двері? Там ключі треба. Ага, це вихід туди. Зараз. Зараз, зараз її потушу вогонь. Та вийди звідси, дивись, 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 що я зроблю. В принципі, я не знаю, чи воно підійде.
Ха, не помагає. Ух, то це за підірви там. Я бігом в підвал. То тут хтось храпить. Опа. Щоб отримати доступ, вам потрібно бути в розділі Лабіринт. Ого. Це що таке? Це там якийсь ніби пазл. А що я маю тут, чуєте? Нічого тут сі не жме. Капець. Підвали якісь знайшли. Так, чекай, я десь електрику включив, мені десь треба щось зробити. Код, ні, кода ми не маємо. Електрика жалюзі піднімає вроді. Йдемо туди. Жалюзі зараз мають відкрити, ану. Опа! А я вийшов? Це вихід такий? Де секретарка?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А що це за рука? А, я перескочив. А чекайте, я тут був ще? А ні, я тут не був. Висувний ящик. Там нічого, походу, нема. Чуєте? Машина поїхала. А та це ж та машина, що я подзвонив, походу. Відкривай, потрібно зв'язка ключів. Та давай назад А що, я перескочити вже не годен? А, ні, нормас. Замок, тобі потрібен головний ключ. Сила! Я думаю, я вже гру пройшов. Зараз, зараз. Кнопка. Механізм ржавий, його потрібно змастити. Мені потрібно... О, лом! Я, до речі, лом знайшов. Як я його тут не бачу, тут все повідкривав. Замкнено, замкнено і замкнено. Чуєш, ломом можеш тобі дати по голові? Його не можна прибрати, щось тримає. А що тримає? Цікаво. А, цвях. О! Я тепер можу подивитися. Люди! Люди! Може, мене хтось врятує. Так, ми в спортзалі. Йо-майо. Такого спортзалу я ще не видів. Так, ну мені. О, м'ячик є. Можна взяти. Корзину кину. А ну, чекай. Опа! О, сила! Ладно, беремо лом, йдемо далі. Так, мені би ще фонарика тут хтось подарував. Так. Коди, ключі, купа всякого нам треба знайти. Опа. Тобі потрібен код, щоб відкрити шафу. Це от що за двері? О, якийсь кабінет головний. Важка книга, важка книга. Стара книга. Як призвати звіра. Це капець. Що вони тут чат? Так, лом назад. Бігом. П'єдестал. У мене немає нічого, що підійшло б до цієї дірки. Ага, тут хрест треба поставити якийсь, напевно. Так, йдемо далі.
О, що вона написала? Мазерпі, Мазерпі, чуєш ти, Мазерпі? Мазерпі. Ти тут теж замок. Бачите, тут якісь ієрогліфи. І нам потрібно знати, які там треба ввести. Прикольно, прикольно. А де мені ті ієрогліфи знайти взагалі? Тут картина взагалі впала. А тут пройти можу? Можу. А тут нічого нема. То нащо мені сюди йти? Так, йдемо далі. Там спортзал, там ми були, там ми були. Мені треба, як десь будемо знати ієрогліфи, підемо туди назад. Йой, купа кабінетів, купа кабінетів всяких, я вам кажу. Зверху ми вроді все обшарили. Може, можна оцього? Збити. Диви, впало. Я то не кидав. А, воно вже біжить. То не я. <laughs> Я навіть не знаю, як то зробити. Все, пішла поїсти, зараз диви, диви. А диви не вішає? Ладно. Так, добре, мені. О, ще одна впала. Тікаємо геть. А це теж паде велике? Ну, теж. Я думав, просто може за ними щось є. Бо. О, чекай. Дуже страшна. Вона така страшна, я таких страшних людей ще не видів. Вогнегасник взяти. Вогнегасника нам не треба. Палка ж є, ну палку наша нам палка. Та наші треба палки. Але наші я так і не знаю. То впало, то впало. Ключиків я ні одних ще не знайшов. Ні одні ключі. Це ми відкрили, там треба замок. Ну, по суті, отут аби мало щось бути. Тут взагалі нічого нема. Дуже дивно. Спальня. Тут закрито. Важка гра, важка. І це я її граю на режимі привид. Що вона мене не чіпає. Ви прикиньте, якби вона мене чіпала. Та то би було, я навіть не знаю. Я взагалі би нічого не зробив. Так, люк якийсь ми відкрили. О, чуєш, я десь на дворі. А я десь на дворі. Правда, я не знаю, що цей двір мені поможе тут. В підвал якийсь заходимо. Ще один люк. Спортзал з другого боку, вона мене увиділа. Добре, ну йдемо в люк. А ну давай. Йой-йой-йой. Це що за катакомби? Ну, вона сюди, походу, не може зайти в підвал, чи може? Так, я наліво. Тут закрито. Файно. Йдемо тут сидіти. Давай тепер направо. Ой, чекай, виділи? Там щось було. А ні, нічого. Вниз. Туди вниз, може, диви, тут закрито.
Якийсь лабіринт. І знаєте, я сюди. А це вихід? Все? Чи це не туди? Ні, туди. Капець. Є якийсь прохід, але пройти туди не можна нормально. Важка, важка гра. Хто її пройшов взагалі? Ви знаєте таку людину, що її пройшов? Цікаво, цікаво. Мазер Пі, Мазер Пі. Мазер Пі, там поставити, там поставити. До речі, тут треба якісь іерогліфи, давайте подивимось. Ще якась машина їде. Може, тут дітей привозять і привозять. Нам треба цього якось відкрити. Я не знаю як, ну якось нам треба щось тут вигадувати, жати все підряд. Воно сі має відкрити. Замкнено. Ах ви, замкнули все мені. Просто все позамикали, йди роби, що хочеш. П'єдестал. Може, тут книжку якусь поставити? А ну чекай, важка книга. Ні. Ну то кидай її геть, бери лом. Лом я беру, я з ломом ходжу, бо мені треба. Може, тут має якась книжка бути така файна і туди поставити. А ладно, йдемо сюди. Де вона є? О, що за книжка? О, а тут я не був. Сила. Дивись. Ще один підвал. А це вже якийсь ще один. Дуже багато підвалів і в тому підвалі ніфіга нема. Доброго. Лиш лабіринт. Диви. Направо чи наліво? Давай я наліво. Тут вихід, добре, значить йдемо направо. Наліво вниз і прямо. Давай наліво вниз. А, тут закрито? Нема нічого. Знов наліво вниз. Тут тупік. Так, може мені оце якось взяти? Але воно не береться. Йдемо туди, а тут вихід до гори, все. Вилізли до гори. Тут що у нас? Та ми тут були. Я в шоці, ми зараз знову в підвал в цей в спортзал вилізли. Дуже страшна, важка. Ні одного ключа не знайти. Ні одного. Я вам чесно кажу, хто знає, де якийсь ключ є. Шафу відкриваю, тут взагалі нічого. У вікні що? У вікні теж нікого нема. О, зараз в цей кабінет ще зайду, я там не був. О, я на дворі не був! Уху! Хоч щось? Ми на дворі реально ще не були. О, там щось є. І що це? Монети.
Монети є, значить. Давай бери. Береш? Монети ви назбирали, ну а ключики? Кран відкривається, не відкривається. Опа! У мене немає нічого, що підійшло б до цієї дирки. О, отут патик, походу, треба. Добре, прийдемо на двір з патиком. Я думаю, що там патик треба. І там ми можемо щось достати. Це що тут таке? Дивись. А во! А во тут ієрогліфи. І тут нам треба якісь знайти три ієрогліфа, і ми відкриємо. Нам туди треба. Добре, йду по патик. Беру патик, йдемо туди. Тихо. Відкрити секретний бункер. Досягнення отримано. Я ж не відкривав ще нічого. Так, в туалеті. Туалетний папір замащений. Дерев'яна доска. О! Хоч щось ми тут зробили. Так, двері зайнято. Нема нікого вдома. Нема нікого. Диви, не зайнято взагалі. Ладно, йдемо сюди. І що в нас тут? Йой, як темно. Опа! Дивись. З тими люками. Тут що не... Я лиш йду і все, і зразу люк. Давай. Червоне, червоне, зелене, червоне. Походу мені сюди треба. І тепер туди знову. Чи що? Я щось не розумію. Я колом прийшов? Опа! Що це за штука? Якась ручка така. А во! Чи ні, water control, ні, то щось не то. А ну чекай. <gasps> То, походу, там, де червоне, не можна йти, день другий? Я заснув, я там вдарився в трубу і заснув. Оти штучку я можу відкрити, походу, там, на дворі. Той квадратик такий, але в мене його нема, та? Все заново, диви. Час пішов. Кнопка. Воу! Я ще не відкривав ці двері. Заблокуйте двері, щоб бути в безпеці. А, вона сюди не може зайти. Прикольно. Це типа лиш моя кімната. Йой-йой-йой, що тут таке взагалі? Таємнича форма. Заблокуй двері, щоб можна було помістити шматок маски. А як двері заблокувати? Дивись, тут якісь картини. Грааль. Став грааль. Дивись тут.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Чи куди мені його поставити? Не можу поставити. А як двері заблокувати? Я ж ці двері зверху закрив. А тут ці не закривають. Чекай, бо я хочу закинути того. А! Капець! Та ясно, вона могла свою відкрити, і все. Ну, і що?
Цей об'єкт не можна помістити тут. У формі 0 з 6 частин маски. А, нам треба знайти якісь 6 частин. Сюди зробити, потім буде якась маска. Опа. А ну чекай. Зараз. Опа! І що? О! О, перша є частина. Телевізор? Що за телевізор? Може, якісь спогади, типа, будуть? О, диви. Диви мені щось дає. Вирішіть нові головоломки, щоб отримати новий шматок маски. Лабіринт. А що це таке? Рецепт? А що за рецепт? Дивись, мені треба знайти кросовок, треба знайти якусь пружину. І ще якусь банку. Не знаю, що з банка. А що тут? Що за малюнок? Літній табір дуже кумедний. Я ніколи не був ні в одному, тому що у моїх батьків не дуже багато грошей. Я завів багато друзів, і якщо ми швидко перемо одяг, у нас завжди є приз. Вона хороша, і вона дуже добре ставиться до нас. Час від часу вона дозволяє нам зазирнути в маленьку дірку, де ми бачимо птахів. Вони прекрасні істоти, хоча іноді вони співають дуже голосно. І ми змушені їх змушувати замовкнути, їх м'ясо не дуже смачне. Сила! Це капець. Це якісь типу спогади, та. Потім ми другий відкриємо, третій, четвертий, п'ятий, шостий. А наша мені цю карточку? Можу повісити десь цю карточку? Граль. Ха. Ладно, завершуємо першу серію, я не знаю, та вже як почали, вже треба пройти. Я думаю, ви мені підкажете, що мені далі робити. І куди ходити. Де вона? Я би з ним попрощав. Пані! Пані! Пані монашка. Де ти є? Пані монашка? А де вона? А, я за картину вдрулю, і вона прийде. Хе. Я знаю, як тебе закликати. Де вона взагалі? Ти чуєш? А де вона сиділа? Аво, йде, о! Все, кажи, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Кажи всім па-па, бігом. Па-па. Ой, відкрий двері. А я можу туди зайти, як вона відкриє? Диви. Диви, я зайшов разом з ним. Оце прикол. А мені сюди вхід заборонено. Диви. А це часом не вихід? Диви, ключі! Я в шоці, все тут є. Ми собі це на розслабоні закрито на ключ, а я що, не можу відкрити? Капець, це прикол. Дзвінок. Якщо ви переріжете цей простір, назад перестане працювати. Я вже диви, та я вийшов на двір, все.
Чи не вийшов? Мені треба чекати машину. Тут має машина приїхати, я сяду в машину і тікаємо геть звідси. Чи ні? Чи так? Чи ні, чи так? Що тут пише? Літній табір. А що там всі відкрили? Білети тепер продажі. Ви навчитесь грати, заводити нових друзів. Ту-ту-ту-ту-ту. Валимо далі туди. Диви, машина приїхала. Опа! І що? І я тепер можу сісти в машину і втекти звідси? Диви, диви, припаркувалися. Чекай, чекай. Задом валить. То ще одна монашка приїхала, то їх тут повно. Та чекай мене! О, диви, вниз можеш піти. Чекай, не сіду. Відкривай двері. Пішла да. А ти хто така? Ой, це якась нормальна. Відкривай, відкривай кабіну. Повний одягу. Якби він був порожній, ви могли б сховатися всередині. А що мені робити? Як? Давай. О, щось забирає. Чекай, вона має, коротше, позабирати все, і ми сидимо в машину. Давай, давай, давай. Забирай, молодець. Можна сісти вже? Чекаємо, чекаємо ще трошки. Куди вона пішла? Спить! Ну то а як? Якби він був порожній, ну та я вже сховався. Во, все нормас. Закривайте двері. Поїхали. <laughs> Коротше, все, папа, на другий раз будемо їхати.
На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.